Дружина загинула під завалами, а чоловік у реанімації. У Нікополі 8 серпня росіяни обстріляли їхній будинок з артилерії. Ірина загинула на місці, а от Андрій, попри численні поранення, зміг вибратися самотужки. Зараз його рятують уже в Дніпрі. Чи є надія на одужання, розкаже Софія Москаленко.
Туда прилет. Ему в голову там осколок. И он досрочно. Тяжелый, только скоро забере.
Рятувальники заходять на подвір'я у середмісті Нікополя. Одразу кидаються до непритомного чоловіка, перекладають його на ноші.
Аккуратно ложим, ложим. Ложим. Оп. Все, есть.
Два російських артснаряди поцілили по цьому будинку 8 серпня. Під завалами опинилося подружжя Андрій та Ірина. Однак чоловік, попри важкі поранення, зміг вибратися самотужки, розповідає донька.
Батько і мама були вдома, і була вдома ще дружина мого брата зі своєю сестричкою. Коли пролунали вибухи, вони вийшли на вулицю і побачили, як батько прийшов, каже: "Рятуйте мою маму".
Невістка Олени вціліла. Саме вона і викликала швидку та рятувальників, а після кинулася розгрібати завали.
Вона витягала мою маму, а коли приїхав брат, він допоміг і приїхали вже рятувальники. Коли вони побачили маму, вони все зробили. Вже тоді ми зрозуміли, що мами немає.
Врятувати маму, згадує, шансів не було. А батька медики ушпиталили з численними порізами і черепно-мозковою травмою. До Дніпра Андрія довезли уже у стані коми. Хірурги моментально стали до роботи.
Поламані кістки черепу, багато відламків залетіло в живіт, побило руку, дістали здоровенний відламок, який залетів до шиї.
Тільки у Дніпрі Андрій переніс уже 10 операцій, поки він перебуває на апараті ШВЛ.
Все тіло побите, починаючи від обличчя, закінчуючи п'ятами, кінцівками рук та ніг. Рука побита, не знаю, як і далі будемо збирати.
Попри важкий стан пацієнта, медики бачать покращення. Лікар заспокоює доньку Андрія, яка не знаходить собі місця у реанімації.
Завтра будемо пробувати знімати апарат штучної вентиляції легень, якщо вдасться, якщо він буде тримати всі життєві показники.
У будинку, який знищили росіяни, Андрій та Ірина прожили цілих 40 років. Там виростили і трьох дітей.
Дуже дружня родина. Ми дуже любимо своїх батьків, бо вони самі найкращі, самі щирі, добрі, які є. Дуже важко втрачати рідних.
У Андрія попереду численні операції. Загроза життю повністю не минула, кажуть у лікарні. Та мають надію, що чоловік зможе одужати. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.